Гноми Великої бібліотеки. Короткий зміст попередніх розділів. У світі за межами звичного існує Тал'Аморія, чарівна бібліотека, де мешкають гноми-хранителі. Тривалий час тут панували гармонія і магія читання. Та одного дня зухвалий гном Отто Ламп захопив владу. Разом із винахідником Марсом Артіконом він запровадив використання темної матерії як нового джерела енергії. Рівновага була зруйнована, і вежу манускриптів огорнула пітьма. З глибин темряви виповзли чорнильні змії, що почали пожирати секції бібліотеки, стираючи кольори і сенси. У відповідь гноми згуртувались під проводом Тавруса Релікварія, зорезнавця Селестора і алхіміка Тераліуса, щоб дати відсіч тьмі. Та під час цієї боротьби з'ясувалося, що амулет вірності зник. Релікварій використав силу амулета єдності, щоб утримати спільноту разом і не дати світлу згаснути. Тим часом Отто Ламп змінив тактику. Замість крику почав вищати мотиваційні істини і гасла. А коли амулет вірності раптово повернувся на своє місце, ніхто вже не був певен, що він справжній. Підпишіться, щоб не пропустити продовження історії, і рушаємо далі у пригоди. Розділ 9. Під куполом тепла. Епіграф. Світло не завжди сходить з зірок. Іноді з долоні, що подає тобі чашку кави. Зі звідника Тал'Аморії, книга 2, розділ 5. Не відкриваючи дверцят, навіть не торкаючись скла, Таврус Релікварій запечатав вітрину з поверненим амулетом вірності. Лише приказав стиха. Нехай поки що спочине, до часу, коли ми знову зможемо розрізнити справжнє від несправжнього. Гноми спустилися донизу. У секції пригод, що для багатьох стала тимчасовим прихистком, вони нарешті дозволили собі відпочити. Поступово накотився день, і бібліотека, здавалося, на мить видихнула напругу. Та ніч не затрималася. Як і всі попередні, вона принесла нові тривоги. Щось у повітрі знов дихало інакше. Останнім часом новини ширилися блискавично. Те, що вчора було важливою звісткою, сьогодні вже здавалося банальністю, консервою, бо все змінювалося з карколомною швидкістю.
І от несподівано з'ясувалося, що Румус, той самий Румус, колишній бургомістр, якого змістив Ламп, знову з'явився на горизонті. І він став відкритим прихильником Лампа, повернувся до активності і очолив гурт гномів, що ходили разом крок у крок, мов би вчилися дихати в унісон. Головне, що вони робили, це намагалися правильно формулювати думки, сподіваючись, що від того, як вони подумають, весь світ безпосередньо і залежить. На них були прості значки – срібні кружальця з гравіюванням «Правильне мислення, мир без війни». «Досить війн», – проголошував Румус. «Нам потрібна стабільність». А вже ж, було в його словах те, що втомлений розум приймає охочіше за складну правду, обіцянка спокою. Та жоден гном і не жадав тієї війни, от у чому справа. Ніхто нікого не питав. Тьма прийшла і насувалася, бібліотечні гноми лише намагалися зберегти свій світ, не загинути. Рядки цієї мирної в думках спільноти зростали, і вже в коридорах між секціями можна було побачити аркуші маніфесту Великої Єдності, написані каліграфічно, мов би щоб кожна літера заспокоювала. Пункти маніфесту були зрозумілі, навіть логічні. Уникати конфліктних слів у звертаннях. Підтримувати мотиваційні повідомлення Лампа як ресурси відновлення. Стандартизувати візуальне оформлення секцій для зменшення сенсорного навантаження. Спростити емоційні вислови заради психологічного балансу. Гноми, що йшли за ними, були різні. Хтось боявся, хтось втомився, але в їхніх очах було спільне – тінь полегшення, що можна просто обрати мир. Варто лише правильно думати, і війна від цього, мабуть, кудись подінеться. От і на поличці з книжками про мужність і рішучість секції пригод теж з'явився той самий маніфест. Він висів на тонкій лляній стрічці, мов би соромився власного змісту. Навіть сюди дотягнулися. Селестр сумно посміхнувся, обережно знімаючи аркуш. Його пальці, як у старого каліграфа, торкались паперу з повагою, навіть коли той ніс нісенітницю. Поруч стояв алхімік Тераліус. Його фіолетова мантія з глибоким каптуром ніби стала ще темнішою, а подих виривався важко, наче з розжареного тигля. «Безневинні легковірці, душечки без тями!» – випалив він. Пил, що ще не встиг осісти після попередніх тривог, ніби знов підскочив у повітря. Так хочеться вірити, що тьму можна зупинити однією лише силою думки. Селестр м'яко погодився, і очі його світилися, як зорі, що бачать більше, ніж хочуть.
А ще й не забути прилаштуватися на трон, поки всі розчулені. Поки одні вірять, інші зміцнюють свою диктатуру. Тераліус різко вирвав аркуш з рук брата і розірвав його на шматки, жбурнув у повітря, наче це магічний жест, що розсіє морок. Дивно все це, озвався знову зорезнавець, поглядом проводжаючи шматочки паперу, що неспішно осідали на кам'яну підлогу. Спротив злу окремо, а влада ніби живе своїм життям. Поки ми боремось з пітьмою, маємо ще й дурість тримати на відстані. Він потер рукав свого довгого плаща, того, на якому виблискували срібні зірки. Хоча ми теж гарні, додав він, щось малувато пропонуємо для втіхи. Бо не на часі, відсік Тераліус, і його очі метнули блискавки. Яка ще втіха? Простягни руку, візьми книжку з полиці і маєш свою втіху. Кожна книга – цілий світ. Хіба цього замало, щоб втішитися? Брати стояли між високих полиць, що виростали зі стін, мов з живого древнього дуба, просоченого ароматом старих сторінок і теплого мастила. Над ними крізь купол лилося м'яке зоряне світло, мов спогад про спокійні часи. Це була одна з небагатьох ділянок бібліотеки, яку ще не торкнулася війна. У важкі часи, брате, знайомі книжки і читання втішають не всіх, а без того теж не можна, відповів Селестр, дивлячись у глиб простору, де прокидалися гноми. Поки ми спираємось лише на глибину і зміст, ламп дає ритм, простоту і повторюваність. І це гріє. То що ж ти пропонуєш? Хмикнув Тераліус, схрещуючи руки на грудях. Запровадити щоденні астрологічні прогнози для гномів. Сьогодні обережно з архівами. Меркурій в ретрограді. От що точно потішить. Селестр не засміявся, не образився, лише опустив погляд, а потім несподівано усміхнувся куточками очей, мов би згадав щось дуже давнє і дуже ніжне. Можливо, справа не в глибині і не в правді чи в істині. Можливо, справа в теплі. Все стало на паузу, як кадр зі сну, що хочеться роздивитись ближче. Тераліус осів, як буря, що вичерпала себе. В теплі, прошепотів він. Тим часом гноми супротиву оглядали підвісну трибуну, ту саму, що колись використовувалась для оголошень, а тепер безсило повисла над порожньою стіною, хитка, з пошарпаними канатами, як корабель, що став на мілину.
Пропоную додати дві тяги з боків, мовив інженер Арікос, роздивляючись вузли. Якщо закріпити ось тут і ось тут, вона зможе рухатись по півколу. Можна буде використовувати як платформу під час зміїних атак. Тут був і Патрік. Він ретельно перевіряв конструкцію, чи не залишили чогось Отто з Марсом, коли виступали тут на перемовинах. По канатових сходах знизу піднявся Піт. Він видерся на платформу, трохи посидів, потім дістав з кишені носовичок, аркуш маніфесту, зім'яв його і відкинув убік, а далі витягнув акуратно оксамитову коробочку. «Ложечки», – весело уточнила Зої, що щойно приєдналася. Піт не відповів, а лише погладив рукоятки своєї колекції кавових ложечок. «Які гарні!» – між справою озвався Арікос, нахилившись ближче. «Хотів би я зараз такою смачну каву помішати». Очі Піта вмить блиснули. Це можна влаштувати. І вже за хвилину він зник униз по канатах. Зої рушила за ним, і незабаром обоє повернулися з кавоваркою, чашками і кількома пакетиками з підписами «Зерна істини» і «Добре лате». І от посеред платформи з трибуною, де раніше лунали накази, а тепер панувала тиша, народилося щось нове. Гноми один за одним почали приносити стільці, які давно стояли без діла в закутках. Хтось розстелив запасну ковдру на лаву, дехто підсунув порожню бочку, як столик, і за кілька хвилин, ніби з нічого, ніби сама бібліотека благословила це місце, з'явилася маленька кав'ярня. Аромат свіжої кави розчинив залишки туману. Гноми сідали навколо, притихлі, з легким здивуванням, як ті, що раптом серед шторму знайшли тихий острів. І тоді, зробивши ковток, хтось тихо промовив: «Учора мій друг втратив кольори. Я не знаю, як бути». Ніхто не відповідав одразу, та тиша була не порожньою, у ній було співчуття. Інший гном, вже з іншого краю платформи, промовив: «Мені щоночі страшно за близьких, але я тримаюся». Третій, що тримав чашку обома руками, як щит, сказав: «А я думав, що ми тільки читати вміємо, а ми ж сміливі».
Піт зосереджено наливав і наливав каву, і кожен, хто брав чашку, передавав щось ще, не тільки словами, а й поглядом, дотиком, мовчазною згодою бути разом. І так народився новий ритуал – кава-коло. Не просто кава, не просто розмови. Це було щось справжнє, тепле і таке необхідне кожному зараз. Одна чашка, кілька слів про ніч, навіть якщо це «я не знаю, як бути». Кожного ранку у цій затишній кав'ярні між небом і туманом серед дерев'яних балок і аркушів гноми шукали те, що не могли дати жодні артефакти – спокій бути поруч. Платформу згодом полагодили, вмонтували додаткові тяги і обертову основу. Вона почала курсувати по периметру вцілілих секцій і щоранку зупинялася на новому місці, як пересувне серце бібліотеки. Там, де сходило світло, там сходилося й на каву. Всі хотіли долучитися до цього кола, навіть прихильники Отто, і гноми, і мудреці. «От тобі алхімія життя», – мрійливо казав Селестер братові. «Так», – посміхався той у відповідь задоволено, смакуючи своє лате. «От тобі і астропрогноз». Не вигадати нічого кращого за те, що створює сама душа. Вона знає, які ритуали їй потрібні. Так, Таврусе? Звернувся зорезнавець вже до хранителя артефактів. Таврус Релікварій теж пив каву. «А вже ж», – погодився він, і тільки погладив кільце єдності, що все ще сяяло на його пальці. Найбільш щасливим почував себе Піт. «Поки ти шукаєш свою темну матерію, моя темна матерія працює», – казав він Патріку, який дійсно весь час щось шукав. «Яка матерія в тебе працює? Тепла?» – ніби не дочув Патрік. «Так, тепла», – погодився Піт. «Найтепліша матерія в світі. Кава». Далі буде. Підпишіться, аби не пропустити продовження цієї магічної історії і дізнатися, що станеться в Тал'Аморії. А для щоденної порції чарівного затишку бібліотечних гномів приєднуйтесь до мого проєкту «5 речень за кавою» у Фейсбуці, посилання на який в описі до цього відео. Дякую, що були сьогодні зі мною. Зустрінемося наступного тижня. З вами була Yuliia Галлез. До зустрічі!